Слава Україні! Закінчились літні канікули, і футбол повертається. А розпочнеться він з Кубка Волині. Вже відбулись деякі матчі попереднього етапу. Ось календар наступного і, відповідно, другого кола. А як закінчилось перше коло, вашій увазі.
Never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Помер голова наглядової ради ПАТ «Луцьсантехмонтаж» номер 536 Віктор Григорович Чорнуха. Щирі співчуття рідним і близьким.